Аню, розкажи нам, будь ласка, тобто, що можна чекати від цього, наскільки ця особлива річ?
Я думаю, що такий шаг з турецької сторони був повністю очікуваний, як і подальші дії. Тому що, якщо ми пам'ятаємо, то перші інциденти з зальотом на турецьку територію російських літаків відбулися ще у жовтні. І тоді Туреччина дуже чітко попередила, і це були дуже різкі, як для Ердогана, заяви, про те, що в разі, якщо ще раз такий інцидент буде, то вони будуть збивати літаки. Тому на ці провокації тоді відповіли конкретно, але в Росії до них віднеслися достатньо несерйозно. Ті події, які відбулися сьогодні, дійсно будуть дуже багато дискусувати, наскільки залетіли, що відбулося, чому капітулювалися на території Сирії. А ми вже бачимо дуже різні заяви як турецької, так і російської сторони, але подальші дії Туреччини були дуже показові. Москва очікувала, що Ердоган подзвонить до них і почне консультації для того, щоб якось зменшити накал цієї ситуації. А Туреччина замість цього моментально зателефонувала до Брюсселю і скликала термінову нараду відповідно до статті 4, тому що ми постійно пам'ятаємо про статтю 5 Північно-Атлантичного договору, яка говорить про те, що у разі атаки, то всі країни вважаються атакою на себе. Але є ще стаття 4, яка говорить, що якщо країна відчуває загрозу, то вона автоматично може закликати до консультацій з країнами і для попереджувальних дій. Тобто, в принципі, в даному випадку дії були дуже прогнозовані, дуже логічні, в першу чергу в правовому полі. І політично дуже показові, тому що Туреччина все ж таки підтвердила дуже так чітко, дала сигнал, що, по-перше, вона член НАТО, а вже добросусідські відносини з Росією для неї якби на другому плані.
Що ще далі можна чекати? Ну, зібрали консультації, ми почули цитату генерального секретаря НАТО, ну, доволі загально, що ми воюємо проти ІДІЛ, проти цього угруповання, насправді, союзники, і також на запитання журналіста про те, там, яка це була зброя, вони сказали, ми повністю довіряємо нашим партнерам, чи може бути якесь інше втручання, чого, ну, тут складно, звісно, прогнозувати, але в цій ситуації максимум з того, що ми можемо очікувати, виходячи з цих даних.
Заява генерального секретаря виходить з того, що, як я сказала, різну інформацію дають дві сторони. Туреччина чітко сказала, що її літак збив літак, який залетів до її зони. А російське міністерство оборони в своїй заяві сказало, що літак не перетинав, але не просто не перетинав, а що в них є інформація, що, скоріш за всього, він був збитий не ракетою повітря-повітря, а ракетою земля-повітря. Тобто в даному випадку якби спростовуючи версію, яку дали турецькі офіційні особи, а даючи, що якоби це було збиття саме сирійських повстанців. Тут треба чітко розуміти, що та територія контролюється туркменами, які проживають на території Сирії. А туркмени, по-перше, вони опозиційні до Асада, якого підтримує Росія, а по-друге, вони все ж таки тюрки. І для Туреччини дуже важлива підтримка саме своїх споріднених, скажімо так, спорідненого народу. А що буде далі? Я думаю, що є декілька варіантів. Сьогоднішня зустріч, вона була якби сигнальна, така дуже символічна, щоб чітко показати, хто є союзник в цій ситуації і з ким буде діалог йти в першу чергу. В той же час, я думаю, що день-два емоції погаснуть і почнуться консультації між Туреччиною і Росією, як зробити, щоб такі інциденти не відбувалися в майбутньому. Я думаю, що ми зможемо бачити подальше охолодження у відносинах між Туреччиною і Росією. Вони вже цей місяць відбуваються після перших інцидентів. Чи вильється це в призупинення якихось проєктів, які спільні зараз все ще є, наприклад, там будівництво атомної станції? Це під питанням, це буде залежати від того, наскільки Росія буде заперечувати те, що відбувалося, чи буде намагатися все ж таки загладити. А я сьогодні спілкувалася зі своїми турецькими колегами, вони дуже бояться того, що Росія почне працювати як в Україні операціями через свої спецслужби, тобто почне, по-перше, підтримувати курдів на території Турції, які антиердоганівські, що вони почнуть спонсорувати інші маргінальні організації, чи навіть почнуть робити провокації під турецьким флагом, тобто такі от covert operations, false flag operations, як їх називають. Тобто, що можна буде очікувати певного загострення та, ну, скажімо так, не відкритої війни, тобто в Туреччині ніхто не вірить у відкриту війну, і ті заяви, які сьогодні деякі російські експерти робили про те, що можемо скоро очікувати повітряну війну і війну на морі, це, звичайно, нонсенс, особливо, що стосується моря, але очікувати охолодження відносин, гальмування певних проєктів, загострення риторики і можливі інциденти, це так, на жаль, ми це можемо очікувати.
Дякую дуже.